В офісі планерка, дедлайни і стрес. Іра зітхає, в житті є прогрес. Свята постить сторіс, тоска і печалька. А Катя раптово скидає підбори з-під столу. Дівчата, до біса дієти, роботу і звіти. Нас кличе свобода, нас кличуть пригоди. Навіщо нам принцип, коли є моря? Сьогодні ми банда, віднині з нуля, віднині з нуля, коли є моря. Купили яхту, затерті борти, стару, як забуті піратські понти. Піратські понти. Катя капітан, в очах близький азарт, взяла селфі-палку, це абордажний фарт. Іра штурман, відкрила карту Глово, тут є тільки бургер, маршруту нема. А Свєта виводить Роджер на рваній футболці, помадою кольором треша. Замість рому Prosecco холодне. Підняти вітрила. Команда голодна. Команда голодна. Підняти вітрила. Пливуть по Дніпру, бачать ціль бойову, на вейкборді мачо розсікає хвилю. Мачо розсікає хвилю на абордаж. Катя кричить, що є сил. Готуймось до бою, знімаємо сторіс, знімаємо сторіс. Свята стріляє корком від пляшки метко, а Іра кричить: "Віддай айфон". Мачо лиш глянув, зробив собі сальто, помахав їм рукою і зник за асфальтом, тобто водою він зник. Образившись трохи, взяли новий курс на острів скарбів, це був їх ресурс. Це був їх ресурс. Карта, скріншот з інстаграму, де вечірка була. Та замість піастрів лиш купа сміття і скла. Та скарб все ж знайшовся, трофей бойовий. Серед пляшок і банок майже новий, покинутий вейп зі смаком кавуна. Оце так удача, сказала Іра сумна. І заплакала вона. Раптом моторка, морська поліція, чи то охорона, якась інквізиція, якась інквізиція. Підпливли суворо, що коїться тут, ви качок лякаєте. У них тут маршрут.
Дівчата злякались, сховали Prosecco, та штраф був не грошами, а значно далеко від їхніх понять, що ми вас не чіпали, ви пакет зі сміттям, щоб забрали. І акт підписали. Підписали, вертались у порт на вечірній зорі. Без золота слави, з порваними парусами, з рваними парусами. На щоглі замість паруса чеки за тебе, чеки за тебе. Та сміх їх лунав на весь водний причал. Не треба карибів, не треба ямайки, коли є подруги для таких авантюр. Скарби не золото, не діаманти, а селфі. Де ми, божевільні піратки? Де ми, божевільні піратки? І чеки за тебе.